Я забула знову, що треба знімати. Ми були в магазині. Всім привіт, не пам'ятаю, поздоровалась чи ні. Зараз покажу, що купили. Так, нарешті я знайшла місце для того, щоб установити телефон, щоб було видно добре освітлення. Тільки думаю, треба ще ось так трошки. Ось. Так, це у нас була закупка перед Мирославним днем народження, так як в нього буде в неділю. Сьогодні у нас четвер. В неділю в нього буде день народження, але святкувати будемо вівторок. Чому скупляємось так? Тому що Женька йде на роботу і в нього не буде, в нього нічні зміни, не буде змоги їздити з нами по магазинам. Так, серветки. Буду складати одразу, щоб як можна більше влізло. Хлібчик, але хлібчик він в свободному доступі можна купити і в магазинах тут. Не знала я, що робити з тортами. Взяла два медовичка. Планувала одразу робити сама, потім так, а коли приїхала в магазин, то не було акції на торт. Тому я почала скупляти все, що мені треба на крема і так далі. Але потім в другому магазині не мала бути акція на торт, а була. То купила, коротше, отміна. Сметанка. Мені здається, так навіть краще і освітлення, і це. Кава 3 в одному. Ой. Сир. Сир. Рис. Це ж я загущувач купляла для крему, щоб точно знала, що все окей, але вже не потрібно. Далі. Кухонні рушнички. Сюди поскладаю. Кава. Творожок. Творог обычно, не творожок. Томат, масло, йогурт Мирославу перед сном. І ще йогурт. Риба буде маринована. Потім, що у нас тут ще? Тут у нас, коротше, нарізочка. Колбаски, сири, шматочок рибки. Оце отак складу, щоб менше ж місця займало. Потім неалкогольне пиво, яблучко, капуста.
О, важке пішла важка. Так, хочу трохи розставити, щоб мені було місце. Так, взяла такий салат. У нас огурці, помідори є. По скидці за 30 крон. Будемо їсти салатики. Потім, що це у нас тут? Рідке мило, бананки. Трошки бананів. Це ж я купувала шоколад для этих. Що я зроблю з тортом? Я зроблю ганаш, щоб виравнювати бока тортів. Всю стружку цю крихти всі позмітаю і вирівнюю тортик, і буде типа як зроблений тортик. Кетчуп. Потім потрапили ми на 55 знижка на качечку. Одна качечка, друга качечка. Зараз будемо смажити. Потім батарейки, бо у нас сіли вже в пульті. Сосисочки. Що у нас тут? Пепсі. Картопля. Так, це картопля. 5 кілограм картоплі. Думаю, її не треба показувати. Опачки, це теж важкуща сумка. От сюди ковбаску. От сюди милка. Ні, ну надо, щоб вже потім було все ж видно. То отак зроблю. Угу. Соломка. Йогурти. Два штучки тільки. Потім круасанчики це в школу Дімульки брать. Пішкотки. Отак зроблю. Пішкотки сюди. Огурчик, сок. Нема де складати. Що ж робити? Морозиво трошки. Трошки відеречко. Є. Отак. Отакі батончики люблять дітки. Сир кусочком, вершки, огурці мариновані, кукуруза, Дрожді, варенька. Варенька. І ще вершки. Це ж на крем купувала. Ще нарізочка ковбаска. Ковбаска, сирочки. Сюди їх складу. Ой. Ой. Курине філе. Горошок. Не вистачає такого столу. Так, ще сир кусочком. Ковбаска варена. Оп. У мене тут ціле лего. Що у нас тут ще? Сок такий персиковий, молоко, ванільний сахар. Не знаю, куди це все складати. Ванільний сахар тут сюди піде. І тут іще дві сітки картошки. Все. Зараз вам покажу, як в мене тут все зроблено. Так, ось початок. Отак трошки завалено. Тут в мене ще картопля. І ще в усіх магазинах крупна, окрім Кауфланда. Купували ми в Теско і в Пенні. В Пенні ми дві взяли, а в Теско одну. Ось так. Це мій штатив. Оце загреблися. Тепер впихнути це все треба в маленький холодильник. Знову всім привіт. У нас знову зима. Сніжочок падає малесенький, а я без шапки. Ой-ой-ой. Як гарно падає сніжочок. Усім добрий вечір. Здається, я вже віталась декілька разів. А Мірослав з Дімкою заснули, а я буду Мирославу запаковувати подаруночок. Вибрали такий будиночок, так як йому подобається, щоб в будиночки когось запихувати. Є навіть сіно, трактор і викрутка, ось з ковшом, і викрутка, щоб колеса підкручувати. Ось так. Так, поки всі лягли спати, я буду запаковувати, так як завтра у Мирослава день народження. Уявляєте, вже буде 2 роки йому. Я взагалі ще до сих пір не можу це прийняти чи що, що йому вже майже 2 роки, але час іде, майже 2 роки цьому, а у Дімки вже, ой, у Дімки вже якби 9. Також уже не один, не два, не три. Коротше, дорослі в мене діти.
Як так трапилось, не розумію. Завтра у нас у Мiрослава день народження, але ми святкувати його будемо у вівторок. Прийдуть хрещені його і все. І більше нікого. Чому завтра ні? Тому що всі на роботах. Хоч завтра і неділя. Так, завтра неділя, але всі на роботах. Тому підбирала так, щоб було максимально всім зручно прийти до Мiрослава. Ось так. Я хотіла другий подарунок, але Женька настояв на цьому, так як йому подобаються трактора, але йому подобаються танки більше, ніж трактора. Ну, це, в принципі, така, вроді, пластик нормальний. А я хотіла якийсь дерев'яний конструктор або дорогу, щось таке. Але, о, хоч з запасом зробила. Але буде таке. Дарувати, вроді би, як будемо завтра. Але зараз ляжу в кровать і з Женькою спишусь, щоб точно вже все було, що він скаже. Завтра будемо дарувати, так як у вівторок будуть інші подарунки. І знаєте, щоб не було передозу у дитини подарунків. Тому буде завтра. Опачки, що нам тут вистачить чи ні? О, вистачає все. Все. Пакунок готовий. Це в мене вже остання бумага. Така, що йде нейтральна на дні народження. Я купую не чисто для хлопців, а щоб була в нейтральних кольорах, так як дуже часто Дімку кличуть на якісь дні народження і упаковують удобно. А новорічні... Ой-ой-ой. Новорічних у мене, мені здається, 2 чи 3 повністю запакованих з минулого року. Я якби вже розпродаж накупляла. Щось там взагалі до 10 крон. То новорічні в мене є. А от на день народження мало. Я клею собі скотч сюди, щоб потім тільки складати і відліпляти. Що ще хотіла сказати? Не пам'ятаю. А, що кульки на упаковочній бумагі. Я навіть не звернула на це увагу, тільки зараз дійшло до мене, що я замовила кульки надувні.
І все в такій яркому розкраски, в яркій. Тому що мені хотілося чогось яркого. Ой, в минулому році були звірі, а в цьому році отаке. І я тарілочки замовила, купила також з кульками. А потім скатерть теж отака з кульками. В принципі, щось не можу зрозуміти, важко. Не з тої сторони я почала клеїти. Тому що тут пустота, все порожнє, і дуже невдобно. Ну, я зможу прокрутити чи ні? Ні, не зможу вже. В принципі, Мирославчику і так сподобається. Я не знаю, як він буде реагувати взагалі, тому що 2 роки тільки, блін, це обрізати. Чому тільки 2 роки, може щось не зрозуміти, але дуть свічки, то вроді як вміє. Але він кульки, мильні пузирі, дує носом. А оце вчора я вже дивлюся, ротом дує, але не кульки, а так просто. Коротше, і сьогодні теж дув, то не знаю, буде він задувати свічки сам чи ні. Це вже побачимо на дні народження. Що все буде в нас ярке, в кульках. Зараз в тренді такі, блін, прорвала. Пастельні такі тона зеленого, коричневий. Всі купляють блогери, тіктокери, що виставляють, такі роблять, ну, вибирають такий, як сказати. Ну, коротше, вибирають такий декор на день народження. А я навпаки хочу свята. Свята чогось яркого, гарнесенького. Оп. Ну, коротше, все в мене. Не гарно, але нічого. Як завжди, невдобні пакунки. Ну, прорвала ось тут. Ось. Не знаю, заклеювати скотчем чи так вже залишити. В принципі, трошки залишилось цій бумаги пожить і її розірве Мирослав. А може, Дімка допоможе.
Сьогодні, кстати, Дімка спить зі мною. Захотів. Він так якби просто сказав, йому кажу, і так чого ні? Можеш спати. Щось він сьогодні погуляв, та в нього горло болить, думаю, і мені буде спокійніше, ближче буде до мене, щоб не бігати сюди. Дивитися, як в нього самопочуття. Вже набрала ліків в кімнату, щоб ночі не бігати по квартирі, а було все під рукою. Температура чуть мені здалась, що є, але поміряла в нього взагалі 35. Ну, коротше, таке. У мене сьогодні буду спати з двома своїми меншими хлопцями, чоловіками. Женька на нічній зміні. Ну, коротше, то буду спати з дітьми. Не знаю, як воно вийде. Мірослав заснув. Я думала, буде якось довше, так як з Дімкою. Але Діма швидше заснув, чим Мірослав. І що? І, в принципі, його не напрягало, що Дімка з нами в ліжку лежить. Тому що є у нього така, знаєте, трохи ревність до Дімки. Ну, коротше, заснули всі швидко, швидше Мірослав заснув, ніж завжди навіть. Так що не так все страшно, як я собі думала. Добре, запакувала. Зараз ще заклею оце. Завтра у нас свята такого прям великого не буде. Подаруємо пакунок, приготуємо трошки типу святкової обіда святкового чи вечері. І все. І на цьому у нас все закінчиться. Так, гляньте. Які кульки. Не знаю, встигну я зняти чи ні. Я думаю, я його заховаю, а видам уже, коли мені треба буде. Як він розпакує, як йому це взагалі не знаю, яка в нього буде реакція, так як він кожен день інший. А кожен день у нього якісь щось нове вчиться. Коротше, загадковий. Мірослав. Міра, це тобі подарочок? А ну, це тобі подарочок? Давай трактор. Так, давай відкривати. Міра, отак, диви.
А там подарочек? А ну открывай. А, там барашки? Разрывай, разрывай, бери тут рви. Открывай, открывай все. Давай, давай, давай. Все твои танки на месте. Вау. Давай, тяни, тяни. Мне надо все раскрыть, а потом мама тебе открута. Давай. А так, давай, мама тебе поможет. Вот так. Ой-ой-ой. Це хто там? Трактор? Классный? Іще? Давай бумажку рвать. Вот так. Опа. Тебе уже надо ее открывать, да? Уже надо гулять. Оно все ж скотчем заклеено ж. Що, можна сюди? Опа. Вот так. Так. Ой-ой-ой, надо ножницы, да. Давай ты пока оце отліплю. Оце запаковано. Давай, ну де курочки, барашки. І дядя фермер є. Да? Забор. А жовте це що? Сіно. Опа-па. Трактор. С прицепом. Давай, соединяй. Пик, пик, пик. Ты на... Да, вот так. Хоп. Давай сюда барашек положим. Положим барашек? Барашку. Сіно для них. І можна вести. А дядю фермера, куда мы положим? Куда?
Má hrozně moc hápeček.
Буде стоять? Чарівних домик, диви який. Вообще тут будуть жити курочки. Ко-ко-ко-ко-ко, курочки. Ой. Дядя фермер хай в домику живе. У нас сьогодні буде міні, якби, святкування, буде вінегрет, буде картопелька з свіженькими шкварочками перетопили, у нас вийшло 1,5 літри смальцю. І в духовочці у нас курочка. Ось так. Така у нас буде міні-вечерка. Так як хто йде на роботу, хто ще спить, тому буде таке міні у нас Застілля, а вже вівторок буде щось більш таке грандіозне. У нас є ще тортики. Ось. Так що міні-свято буде. На своєму звичному місці останнім часом. Сижу в ванні, чекаю, поки Мірка нагуляється, наїздиться всіма машинками, наплюхкається усією водою, а потім тільки вилізе. І обов'язково ще й з пінкою. Так що, ну, сьогодні трошки, я, коротше, не налила її одразу, а налила вже пізніше. Зараз покажу. Показати, але дуже багато видно, да? Трактором їздить по ванні. Коротше, у нас сьогодні такий трошки звичайний день. Мені навіть сумно якось, знаєте. Я люблю, щоб свято було в день свята, а не пізніше. Але побачимо, як буде святкуватись у нас свято. Завтра вже потрошки почнемо готуватися, маринувати рибку, варити все на салати, тому що гості прийдуть в 3 години, в 5, я так розумію, тому що батьківські збори будуть у одних з гостей в школі. Тому, а так на 3 години будуть приходити всі і будемо святкувати. Буде фотозона, як завжди. Мені хотілося більшого свята, більшого веселощів, але зараз такий скрутний трохи час, тому вдома. Я хотіла в дитячій кімнаті з батутами, коротше, в дитячій кімнаті. Але не знаю, не цього року. День народження там просто поїхати так, але не день народження. Ну, я думаю, поки Мирославчик буде булькатися, може я там трошки намонтую. Вчора, поки упаковувала подарунок, такого щось наговорила, знаєте, таке враження, наче не було що казати. Таке щось мені так здалося. Я не пам'ятаю конкретно вже що, але я пам'ятаю, що таке відчуття якесь ніяке. Що там? Рука волосина мамина. Ух, ну все. Всім дякую велике за перегляд. Обов'язково дякую за привітання. Я знаю, що ви будете вітати. Так що дякую вам і до побачення.